Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі 1 гривня України 2018 року. Монетка виготовлена з магнітної сталі, тобто притягується магнітом. На аверсі бачимо зображення Володимира Великого та напис "Володимир Великий". На реверсі напис "1 гривня", знизу дата 2018, зверху напис "Україна" і по колу підкова. Гурт монети мілка насічка, ось так. Це є рядова монета, яка на сьогоднішній день стоїть 1 гривню. Є монети 1 гривня, які виготовлені старого зразка. Вони йдуть в наборах, виготовлені з латуні. Ціна на такі монети розпочинається приблизно від 120 доларів. Монети 1 гривня 2018 року виготовлені з немагнітної сталі або з будь-якого іншого металу. Ціна розпочинається від 100-150 доларів. Також є монетки, в яких дата нижче як 2018, попадає 2015, 16, 17, навіть 14. Ціна на таку монетку договірна. І є також самий дорогий брак, це Аверс-Аверс. Монетка з обох сторін буде виглядати ось так. І ціна на таку монету також договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. На сьогоднішній день колекціонери дуже зацікавлені в монетах України. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та до зустрічі в наступних відео.